Про надзвичайну подію повідомив чоловік, який здійснював обхід території. Він почув гучний звук від падіння якоїсь конструкції. Коли прибіг до закинутого приміщення, назустріч бігли вже перелякані дівчата, які несамовито кричали та благали про допомогу. Вони показали чоловіку місце, де їх подруга стала жертвою бетонної пастки. Ознак життя дівчинка вже не подавала. Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, які прибули до місця виклику, розрізали плиту бензорізом та з допомогою пневматичної подушки підняли зруйновану конструкцію, з-під якої і вилучили тіло небіжчиці. Як з'ясувалося, загиблою дівчинкою виявилася житомирянка дві тисячі першого року народження. До неї в гості приїхали дві подруги, і дівчата вирішили прогулятись містом. У пошуках пригод вони пішли до закинутого приміщення. Стрибаючи по небезпечних конструкціях, дівчинка не встигла вчасно зістрибнути, і хитка бетонна плита впала просто на неї. Така травма виявилась несумісною з життям дитини. Наразі усі інші обставини трагічного випадку встановлюють фахівці.